Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». У нас в студії сьогодні Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Говорити будемо про тиждень імунізації, який відзначають в усьому світі. Мої вітання щирі вам, пане Ігоре.
Вітаю.
Власне, перше моє запитання, чому така увага до цієї тематики? Адже багато десятків років всі знають про те, що потрібно прививатися, всі це роблять планово, але тим не менше не лише Україна, не лише Вінниччина щороку привертають занадто посилено, як на мене, мені здається, до цієї проблеми увагу.
Ви знаєте, що не дивлячись на те, що взагалі-то вакцинації вже більше двох віків, більше двох сторіч, да? Але тим не менш, я думаю, що це питання буде актуальним завжди, поки будуть інфекційні хвороби, а вони будуть завжди. Поки будуть неінфекційні хвороби, а вони так само будуть завжди, то і, звичайно, буде і вакцинація. Тому що сьогодні ми можемо говорити не тільки про вакцинацію інфекційних хвороб, але і багато чого робиться і в напрямку попередження неінфекційних хвороб. І в цьому році, да, і тиждень сьогодні, і Всесвітній тиждень імунізації, і європейський, і саме в цьому році якраз слоган головний і тема його – це людські можливості. Тобто це все ж таки порятунок життів шляхом імунізації.
Ви згадали про історію. Ну, не докопалась до цього моменту 200 років тому.
Так. Так.
Як проводили тоді вакцину і, власне, яка хвороба була в полі зору тоді?
Тобто, да. Ну, насправді це все ще віспа була, да, це кінець 18-го сторіччя, коли вперше побачили і зрозуміли, що люди, які хворіють віспою, да, і від корів, і якщо якимось чином можливість полегшеного захворювання, і вони тоді побачили це і одразу почали от таку першу вакцинацію. Це фактично перша була вакцинація, це десь 1796 рік приблизно. Потім вже в наступному році ще додалось 4 хвороби, і так поступово на сьогоднішній день ми маємо, якщо брати нашу державу, то 10 захворювань обов'язкової вакцинації, тобто так званий календар щеплень, який безкоштовно дозволяє вакцинувати дітей і дорослих.
Населення. І я думаю, що варто все-таки перерахувати ось цих 10 хвороб, щоб люди ще раз почули і ще раз привернути увагу, власне, що це за захворювання.
Ну, насправді це як дорослі, так і дитячі умовно захворювання, а саме туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, гепатит Б, гемофільна інфекція, краснуха і епідпаротит. І зараз розглядається ще одне питання щодо внесення в обов'язковий календар щеплень, щеплення проти папіломавірусної інфекції, тобто це як один із головних тригерів в подальшому розвитку онкологічних захворювань.
Сьогодні йдеться про те, що люди можуть робити повторні щеплення, тому що є якийсь певний термін для кожного захворювання, він свій.
Так.
І сьогодні є всі можливості для того, щоб кожен задумався, згадав, коли було востаннє зроблено щеплення, і зробив це повторно. Але коли роблять людині, яка народжується, яка приходить в цей світ, перші щеплення і які ці щеплення?
Так. Ну, саме головне, це, звичайно, більше щеплень людина отримує в дитячому віці. І перше щеплення – це ще пологовий будинок, це так зване БЦЖ, тобто це щеплення проти туберкульозу і перше щеплення проти вірусного гепатиту Б. Тобто, фактично, це те, що можна робити, і це вже як це, база для майбутнього, і в тому числі імунізації, майбутньої імунізації проти гепатиту Б і далі туберкульозу. Але і далі все йде кожне там 3, 6, там, 12, 18 місяців вже наступні захворювання. І за цим, як зазвичай, слідкує і дуже жорстко відслідковують сімейні лікарі. От. А те, що стосується дорослого населення, то там вже обмежена кількість захворювань, які обов'язково треба, проти яких треба щеплюватись, це правець, це дифтерія. І от в чому на сьогоднішній день у нас є проблеми, да? В чому є проблеми як серед дитячого, так і дорослого населення.
Дякую вам, що ви даєте мені можливість поставити запитання, чому виникає така необхідність, чому десятки років ми намагаємося викорінити ці хвороби і чому все-таки вони з'являються.
Так.
Я ось буквально недавно чула, що хтось із знайомих дітей захворів кашлюком. От раптом, я розумію, що дитина була привита, було щеплення, все, і знову-таки кашлюк.
Так. Я вам скажу так. По-перше, в житті людей, да, умовно, да, виникають інші, наприклад, пріоритети. Якщо ми згадаємо 20-22 роки, інший глобальний пріоритет – це пандемія COVID-19, викликана SARS-CoV-2.
Виклик для всього людства.
Да? І що я вам можу сказати з приводу цього? Пріоритети всі змінилися. Державницькі, медичні і людські. І, звичайно, вакцинація пішла трошки на другий план, на другий рівень. І ці проблеми вакцинації, вони, до речі, і не тільки у нас в Україні, а в усьому світу. І в тому числі те, що інші проблеми умовно можуть переважати і домінувати над щепленням. Наступна глобальна проблема, з якою стикнулася наша держава, це, звичайно, війна, да, і широкомасштабний напад Російської Федерації на нашу державу. Знову ж таки, зміна пріоритетів з одного боку, але з іншого боку, війна якраз робить іще іншу ганебну річ, а саме вона зменшує можливість людини отримати будь-яку медичну послугу, і в тому числі оце щеплення. Але знову ж таки, ми вже звикли, ми колись звикли до ковіду, звичайно, ми сьогодні звикли до війни, і ми маємо розуміти, Війна війною, але щеплення має бути за розкладом.
Тобто, судячи з того, що ви говорите, варто лише трішки змінити фокус уваги, і одразу ця проблема починає прогресувати.
Так. Да. Прогресувати, звичайно.
Тому що є якісь певні стимули, є якісь певні фактори, які знову провокують ці хвороби.
Саме ж от в чому головний принцип взагалі щеплень? Не щеплення заради щеплень, а певний відсоток щеплених людей, який і буде тоді створювати отой громадський соціальний захист для всього населення, для ареалу, або для країни, або для іншого.
Проблеми пов'язані... Прошу, прошу.
І цей відсоток для переважної кількості хвороб це не менше 95% щеплених людей вчасно.
Якщо говорити про Вінниччину, то цей відсоток десь такий орієнтовно?
На превеликий жаль, ні, але це проблема і України, і Вінницької області. Тобто дуже по-різному є у нас відсотки інфікованих і дітей, і дорослих. Це може коливатися від половини, від 50%, десь орієнтовно до 85%. Тобто по жодному захворюванню ми не досягаємо оцього 95% бар'єру, да, або кількості людей щеплених.
Чи допомагають такі заходи, як тиждень, Європейський тиждень імунізації, який, нагадаю, дати з 21-го вже стартував і буде тривати по 27 квітня, і його щороку організовує ВОЗ і відзначає, так?
Так.
І не тільки просто, це не просто календарний день, це реально цикл заходів, які досить таки ретельно готують і проводять.
Да. Да, це правда.
Чи допоможе це підвищити цей відсоток і допоможе знизити ризики захворювання?
Ну, давайте так. Що саме головне для щеплення, да? Або який функціонал щеплення взагалі? Це, з одного боку, да, ми говоримо про епідеміологічний вплив, а саме те, що зменшується кількість захворілих людей взагалі. Це перше. Але друге, головна мета будь-якого щеплення насправді не ця, а запобігти важкому перебігу будь-якого інфекційного захворювання, да, це перша мета. І друга – це запобігти летальним випадкам. Тобто, навіть якщо людина захворіває захворюванням, проти якого має щеплення, але все одно буде набагато і легший перебіг, менше витрат будь-яких, так?
Легший перебіг.
І, звичайно, це попередження смертей. А тепер щодо заходів, які проводяться. Умовно ми говоримо про тиждень імунізації, а насправді, що для нашого центру, Центру контролю профілактики хвороб, що для нашого департаменту охорони здоров'я та реабілітації, я вам скажу, це фактично цілорічний, щоденна, рутинна робота, але тим не менш, от я хочу, наприклад, сказати,
Щоденна робота.
Наш центр реалізує з кількома громадами нашої області проєкт, так, «Вакцинальний компаньйон» називається. І я можу сказати, звичайно, дуже великі зусилля разом докладаються, і потім ефект. І от, наприклад, був виїзд у нас в Могилів-Подільську громаду, в центр первинної медико-санітарної допомоги. І за один день медики самі сказали, ми просто в шоці від кількості людей і дітей, які прийшли саме в цей день.
Приходять.
Тобто за один день вони зробили там десь там місячну норму вакцинації, які вони роблять. Та? Тобто, але ну, саме головне, що це привертається увага, це йде розголос, да, і далі потихеньку для людей знову ж таки призвичайення, що це треба робити.
Це свідчить, по-перше, такий відсоток великий і відвідуваність, і готовність до щеплення про те, що просвітницька робота йде в правильному напрямку, і про соціальну відповідальність також людей, які вже достатньо розуміють, достатньо чують і знають, що це потрібно робити.
Обов'язково, да. Да. Взагалі, от, пані Слава, я, знаєте, що хочу ще сказати? Ми взагалі несемо такий меседж на нашу вінницьку громаду. Культурно бути здоровим. І вакцинація як один із елементів оцієї культури.
Це частина культури, елемент культури.
Так.
Я знаю, ну простіше для всіх це Вінниця. Ну, все доступно, можна сходити в будь-яку поліклініку, можна сходити до сімейного лікаря. Будуть в місті, я не знаю, чи кожен день, але певні місця автомобілі, де можна підійти і вакцинуватися. Я, до речі, про ось такий захід, наскільки він також ефективний, цікаво, як для вінничан. Але доступність у віддалених районах, в віддалених громадах. Що ви для цього робите, яких зусиль докладаєте, щоб кожен мав можливість зробити за бажанням прививку, вакцинацію?
Я вам скажу таку річ, ну, звичайно, в першу чергу, якраз наші приціли, наше поле діяльності, це, звичайно, не Вінниця, да? Бо Вінниця, доступність до медичних послуг, вона, ну, досить, ну, скажімо так, да, високий рівень і низький бар'єр.
Високий рівень.
От, і якраз наше головне – це їхати саме в якісь села, в якісь населені пункти, звичайно, там, де є медицина, там, де є амбулаторія сільська, там, де є акушерський пункт. От, і тут я не хочу зараз там випереджати деякі події, але наш центр має отримати мобільну амбулаторію, багатофункціональну, і якраз от саме для таких речей, для того, щоб можна було спільно з фахівцями охорони здоров'я, департаменту охорони здоров'я та реабілітації робити ці виїзди і якраз забезпечувати ці послуги і медичні, і інформаційно-освітні саме для людей сільського населення.
Отаке запитання, можливо, воно не зовсім доречне, не зовсім до вас. У нас, я звикла, що є плани, так, певні. Є плани, є цифри, яких ми маємо досягнути.
Так, да, є.
І я думаю, що цей тиждень імунізації також ви продумовували і вирішували, так, скільки поїздок, скільки, можливо, вакцинацій, в які громади області. Чи можете ви поділитися, чи є такий загальний план, і чи ви, на скільки відсотків, дякуючи тижню, підніметься рівень імунізованих людей на Вінниччині?
Ну, відсотки, як говориться, дай то Бог, да, але кількість, звичайно, ми очікуємо, що буде, але ми якраз не ставимо плани щодо кількості обстежень.
Кількість, можливо, так.
А от кількість виїздів, кількість залучених людей, оце ми точно знаємо.
Ви знаєте точно.
Чому? Тому що план є, і цей план є, і навіть він про це знають і державна адміністрація, тобто військова наша адміністрація, і департамент охорони здоров'я. Ми разом всі це робимо. І я вам навіть скажу більше, на деяких, тобто вони знають про наші плани, і деякі наші заходи, в тому числі, і відвідує як місцева влада, мається на увазі туди, куди ми приїжджаємо, так і, звичайно, наша і Вінницька обласна влада. Саме для, як це, для підтримки, для політичної підтримки, да, і таке інше.
Для заохочення, для пояснення, можливо.
Для заохочення, ну і я вам даже зараз скажу, да, я вже, ну, наприклад, в такому знаходжусь віці, до речі, ви згадували, що для дорослих теж є вакцинація. І зараз ми зробимо в своєму центрі день імунізації працівників, да, від дифтерії і правця. От зараз просто всі там оглядаються, тобто ми робимо розрахунки і будемо просити департамент, що нам зробили один такий день виїзду. Да. І, звичайно, це буде, ну, в засобах масової інформації для того, щоб це приклад був не просто, що ми комусь робимо, а це і приклад, що ми самі себе так захищаємо.
А ви чітко розумієте, що це потрібно робити і робити для себе.
Да.
Які найвіддаленіші громади відвідаєте за тиждень імунізації, за тиждень, який?
Ну, у нас це фактично було план на цілий місяць. Да?
Угу.
Да, тиждень, але місяць.
Але місяць триває.
Умовно, да. І, звичайно, це громади Шаргородської, Могилів-Подільської, Іллінецької, ну, в общем, багато у нас громад, да, і багато заходів. Тобто кількість заходів всього буде за цей місяць більше 42 заходів і відвідування, це в тому числі і виїзди.
Це лише виїзди.
Да? Вот. І це як наша проєктна діяльність, так і наша рутинна діяльність спільно з і адміністрацією, і з департаментом. Угу.
На все потрібні кошти.
Так, звичайно.
І війна, звісно, вона регулює оцей потік коштів і можливості на витрати.
Так.
Наскільки я розумію, такі виїзди, власне, самі вакцини, вони дороговартісні. Чи виділяється достатньо коштів, чи не можете ви сказати, що раптом, ну, ми б хотіли, могли б зробити більше, але коштів чи там вакцин не вистачає? Чи всього достатньо і звідкіля надходять вакцини, наскільки вони якісні? Тому що в людей, ну, звісно, всі освічені, всі читають, виникають питання, а що це за вакцина, а звідки вона, а чи точно вона мені допоможе, чи точно вона попередить ті чи інші захворювання?
Ну, давайте так. Даже коли і не було війни, <laughs> коштів все одно бракувало. Але те, що стосується вакцинації, останні, ну, на моїй пам'яті років 5-7, а можливо навіть і більше, браку вакцин не було. Да, за окремими, можливо, там десь щось і не вистачало, але тим не менш глобально на державницькому рівні завжди вистачало коштів саме для вакцинації. Так що тут ніхто не має права жалітися і говорити про це. А далі, да, крім цього, ми маємо не забувати, що нам допомагають і іноземні партнери, які можуть і закуповувати вакцини, і надалі надавати їх в якості гуманітарної допомоги. Так, наступне. На сьогоднішній день наш центр забезпечений мобільним рефрижератором, який забезпечує розвозку вакцин по нашим 10 зберігається в холодильнику, так як це має бути згідно стандартів Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Угу. Яка зберігається. Угу.
Далі розвозиться по нашим хабам, тобто по 10 нашим відокремленим підрозділам, і це наближає вакцину до споживачів. І тобто це дуже приємно для первинки, яка не їде в Вінницю, а одразу вона вже отримує в районах цю вакцину без порушень холодового ланцюга. Тобто багато нам і допомагають партнери. От. На сьогоднішній день головне, щоб було у всіх бажання, але в першу чергу у населення, отримати цю послугу.
Ну, напевно, варто нагадати, що дякуючи вакцинації щороку у світі зберігається від 2 до 3 мільйонів життів.
Так. Це правда. Да.
І я думаю, що десь в цій статистиці, можливо, є частка і потужної роботи, яка проводиться на Вінниччині. І на Вінниччині збережено життя саме завдяки вакцинам.
Звичайно.
Одна із, здається, дякуючи вакцинації, повністю викорінено віспу, так?
Так.
Десь близько направились, близько поліомієліт, який, можливо, до решти викорінити. Які ще хвороби, дякуючи вакцинації, зникнуть назавжди? Чи є науковці, які говорять про те, що ну ось, наприклад, правець зникне?
Ви знаєте, я думаю, що ні, не зникне. Чому? Тому що знаходження багатьох мікроорганізмів, які можуть викликати захворювання у людей, вони повсюдне абсолютно. І в тому-то і питання, якщо натуральну віспу достатньо однієї вакцини, і це пожиттєвий імунітет, то для багатьох захворювань ні. Цей імунітет має обмежену кількість часу. Даже, наприклад, ми собі уявляємо, що ну, кір,
Той же правець, наскільки я розумію, так? Час від часу потрібно.
але правець, але все одно ревакцинацію потрібно робити кожні 10 років. І ще одне питання, да, і, ну, проблемне, не проблемне, але те, що Що у нас, що за кордоном, да, не відслідковується напруженість імунітету після, наприклад, або після того, як людина перехворіла, або щепилася. Але з іншого боку, це і не дуже має бути цікаво. Чому? Тому що якщо з'являється оця шпаринка, що а от в мене нормальний імунітет, я не піду щеплюватись, і ця шпаринка якраз і буде розростатися до прірви невакцинації. І тому то фактично це не є науково доведеним, да, що якщо людина колись щепилась і далі має нормальне напруження імунітету, що можна припинити на цьому історію.
Угу.
Ні. Є календар, є роки, є ревакцинації, і це потрібно робити.
Я думаю, що варто привернути увагу ще, напевно, моя сентенція, мої роздуми, що сьогодні наше суспільство перебуває в постійному стресі.
Так.
І запитання, чи і стрес провокує якісь хвороби, і зниження імунітету, і, відповідно, схильність до того, що людина може легше підхопити той чи інший вірус.
Звичайно.
І от тут, можливо, напевно, потрібно нагадати, що якщо ви в стресі, ви переживаєте цей стрес, можливо, з усіх боків придивіться до свого здоров'я, прислухайтесь, згадайте, що ви робили, коли ви щепилися, які у вас є виклики, які ризики. І все-таки потрібно, де інформацію можна більш детально дізнатись, почитати, на що ви би звернули увагу наших телеглядачів.
Ну, в першу чергу, це, звичайно, ми маємо не забувати, головний помічник в цьому напрямку для будь-якої людини – це сімейний лікар. І від цього ми не дінемось. Подобається нам це, не подобається, але це є. Да? Тобто в усьому світові сімейний лікар – це головна людина, яка супроводжує людину все його життя. Це перше. Друге, звичайно, можна користуватися ресурсами, інтернет, друкованими і таке інше. Звичайно, ви можете бути, я не знаю, просто там і інтелектуалом, да, але якщо у вас немає медичної освіти, да, все ж таки дайте цю роботу з цього приводу лікарям. Вони будуть відповідати на всі ваші питання.
Які питання потрібно поставити своєму сімейному лікарю?
Да, саме просте, що я маю і коли, яке щеплення зробити. Або я, або моїй дитині. Все, більше нічого.
Це все просто.
Це все дуже просто.
Одне питання, яке може врятувати життя або полегшити перебіг захворювання.
Да. Звичайно. Да.
Я, можливо, помиляюся, але десь я читала інформацію, що, здається, і вакцинація допомагає уникнути онкологічних захворювань.
Тут якраз на початку я вам і казав, да, що зараз приймається рішення, йде дуже інтенсивне обговорення щодо вакцинації в Україні проти папіломавірусної інфекції.
Власне, яке провокує онкологічні захворювання, так?
Да, яке провокує рак шийки матки, рак статевого члена у чоловіків в майбутньому, а всього-навсього вакцинація не може, а попереджає це.
Угу.
В багатьох країнах світу це вже давно рутинне обов'язкове щеплення.
Угу. Тобто ми не випереджаємо якраз в цьому випадку, а ми затримуємося суттєво.
На превеликий жаль, ні, да, але і так добре, що країна підійшла до цієї розмови, тому що ми з вами маємо розуміти, що знову додаткове фінансове навантаження.
Про які терміни ми говоримо, коли це можливо? Чи можливо це робити прикладом уже не масово, а платно, коли людина може...
Так, звичайно, так воно так і робиться на сьогоднішній день.
Угу.
Я вам навіть скажу більше, на сьогоднішній день в департамент охорони здоров'я спільно там з деякими закладами і громадами реалізують пілотний проект саме якраз по діагностиці папіломавірусної інфекції, і, тобто обстеження жінок, і далі діагностика, і далі вже пропозиція щодо щеплень.
Дякую. Напевно, можливість для вас звернутися до наших глядачів із закликом, меседжем, повторити той меседж, який цього року, під яким цього року проходить тиждень вакцинації, і закликати до збереження здоров'я, власне.
Ну, що я всім можу ще тільки нагадати одне єдине, що порятунком для нашого з вами життя це є, звичайно, імунізація, це як елемент культури бути здоровим, і ми переможемо все разом.
Навіть і всі хвороби.
Так.
Я щиро дякую вам за таку детальну і цікаву інформацію. Направду, і дізналась сьогодні багато нового і для себе. Я думаю, що також і наші телеглядачі. А головне, що ми вкотре привертаємо увагу, бережіть своє здоров'я. Саме ви, власне, розпоряджаєтесь своїм часом, можливостями, які даються вам нашою державою, які є на Вінниччині. Отже, імунізуйтесь, отримайте вакцинацію. Це кілька хвилин неприємних відчуттів, але це гарантія вашої безпеки, вашого здоров'я. А у нас в студії був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Скористайтесь тиждень в розпалі вакцинації і зробіть відповідальне рішення. Дякую вам щиро, пане Ігоре, і дякую вам за увагу.
Дякую.
Бережіть своє здоров'я. До зустрічі.